Вітання всім. Коротше, сьогодні таке буде неординарне прям відео. Дещо планував записати вже декілька днів, то тому просто-напросто подумав, як це зробити. І, звісно, варіантів формату не багато, то тому записуємо, як є. Попереджую відразу, це не експертна прям думка, не якісь, прям, я не знаю, замашки на те, щоб вважати це правильним варіантом робити про те, що я зараз буду розповідати в даному відосіку, про те, що я буду говорити, але все ж таки, це моя думка, особисто моя, ні чия більше. І якщо у вас є якісь там варіанти того, як це робити там по-іншому можна, або простіше, або складніше, згодні ви не згодні, пишіть про це в коментарі, і там просто-напросто так само почитаю, як ви відреагуєте на таке. А тема сьогодні прям така. Декілька разів зіштовхувався з проблемою, скажімо так, від людей, які там в деяких Discord-каналах писали, що вони починають сюжетки аля там з країни ранку, але не можуть потрапити там на материк умовно, або потрапляють на материк великий, але в них там все позакривати і все решта. То тому от прям про це сьогодні поговоримо. Дивіться, в мене аккаунт другий, просто зараз будемо робити все відразу на ходу і прям про все відразу буду розповідати. Так, зерг, коротше, прикольний. Так, дивіться, роблю нового чара. Я його далі створювати не буду, просто сама суть. Гвардиха, пофіг. Ще ні, не гвардиха, не хочу гвардиху. Давайте не гвардиха, не гвардиха, не гвардиха. Кого я там бігаю, прекрасно, чудово. Я там струкан той самий, найпростіший варіант. Дивіться, зараз перейду до тієї менюхи, яка мені потрібна. Мені просто-напросто розповім. І тепер дивіться. Переходимо на вибір, скажімо так, сюжетки, з якої ви хочете починати. Всі в основному йдуть, хочуть цікаво, хто там повертається в гру або хто новачок, тим паче, якщо ви новачок і не знаєте, з чого починати. Слухайте, думайте, як вам буде простіше і про що все ж таки будемо робити. Дивіться, країна ранку. Країна ранку – це останній регіон, який додали не так давно, приблизно там рік тому додали перший шматок, приблизно декілька місяців тому додали другий шматок регіону Сеул. І тут навіть написано «рекомендовано для ветеранів типу гри». Да?
Для пригодників, коротше, ветеранів. Тупий переклад, я знаю, але все ж таки. Так само з горами Вічної зими, та сама історія, і Ancient Stone Chamber для нових гравців. Дивіться, всім раджу починати все ж таки з Ancient Stone Chamber. Чому? Вона довша. Знаю, будете писати там в коментарях, вона довша. Бігати я знаю, я це також прекрасно розумію, я її так само бігав не один раз, думаю, як і всі, хто дивляться це відео. Але все ж таки, вона основна, яка потрібна в основному для відкриття мейнових всіх регіонів для старту вашої гри, послідовної прокачки до 56-го левела, вам цього прекрасно вистачить з головою, щоб пізнати бази з гри. І побігати, подивитися світ, отримати мейнові знання. Гори Вічної зими і країну ранку можна пройти потім. Це не є проблемою. Другий варіант, який також можна робити, ви проходите гори Вічної зими. Так, вони коротші, але проблема в тому, що щоб відкрити, зараз перейду на персонажа, зайду і просто зрозумієте, про що я. Щоб відкрити вам далі мапу, вам потрібно все рівно буде повертатися до оцієї ж сюжетки залу древніх. Все рівно. Якщо ви пройдете гори Вічної зими, або навіть якщо ви пройдете країну ранку, вам все рівно потрібно буде... Блін, я навіть на цього персонажа не заходив, вау. Давно я на цей аккаунт не заходив. Вам потрібно все рівно буде проходити всі сюжетки. І тепер дивіться, про що я кажу. У мене тут закрито, якби я не проходив, окрім мейнової історії, да, про яку я зараз розповідаю, про країну ранку і гори Вічної зими. Я поки мовчу, я ось пройшов сюжетку залу древніх, мені відкрилися регіони Балено, Серендія, Кальфіон і Мідія. В Валенсію я ще не пішов, ну, цим персонажем на цьому аккаунті. В Валенсію я не ходив, бо це вже окремий квест чисто регіону. Так само в мене закрита тут Одоліта і Дріган, це так само квести окремого регіону. І гори Вічної зими, і так само ж країна ранку, та ж сама. Це все вам доступно, ви можете в духа це все взяти. Ось вам тут Камасільва регіон, так само в мене він там не повністю відкритий, я просто по ньому побігав. Ось вам Валенсія, так само регіон, ось там, ну, нова сюжетка Серендії то таке, але якщо ви вперше проходите, то вам вже буде вона нормально доступна. То тому, як на мене, пройти все ж таки оцей шматок, оці 4, да, там десь займе, я не знаю, годин 30 приблизно. Я дуже беру цифру там з голови, але не менше.
У вас займе часу пройти оці 4 в основних регіони по сюжеті, щоб побігати, але все ж таки це буде правильніше. Решту варіантів ви можете побігати, попроходити самі по собі потім, коли у вас там з'явиться гір, бажання і решту. Все рівно його потрібно проходити. Один раз на аккаунт, одним персонажем, бажано, яким ви першим створили його, там, не знаю, ви апаєте, якщо це ваш мейн, то візьміть, пройдіть це все одним, не то зробіть там, якщо ви пересіли на іншого якогось персонажа, зробіть один раз зеркало на вашого першого персонажа, пробіжіть оце все, повністю оці всі сюжетки, за які я розповідаю, і потім повертаєтесь фармити там своїм персонажем, далі його розвивати. Нічого проблеми не буде, все рівно знання всі на аккаунт. Це моя думка, щоб краще закрити все одним персонажем, а потім розвивати будь-якого твінка, на якого ви там хочете пересісти і далі їм бігати. Хочете робити по-іншому, хочете робити це на наступному персонажі, якого ви все ж таки вирішили зробити мейном, можете робити мейном, це не є доволі сильно критично, але я притримуюсь, наприклад, такої логіки: одним персонажем взяти, пробігти, зробити і забути, все. То тому, як на мене, краще так. З гор Вічної Зими, якщо ви починаєте, це ось тут, ось цей регіон, у вас відкриється Двінкрун, ось тут, оцей регіон, ви будете починати з Двінкруна, з цього міста, це територія Дрігану. І ви будете просуватися Дріган, і ось тут, оце гори Вічної Зими, ось цей регіон, який у мене тут ще поки ж закритий. Але все ж таки, щоб вам далі, бо і у вас буде тільки відкрита ось тут, а тільки оцей шматочок мапи. Ось це тільки, і все. Оцього всього у вас нічого не буде. Ні Камасільвії, ні Кальфіону, ні Баленосу, нічого. Валенсія взагалі ж так само мовчу. То тому після того, як ви пробіжите, вас доведе сюди до Мідії, до Альтінови, до регіону Мідії, ви там трішки побігаєте, і у вас, типу, з'явиться квест далі на Валенсію. Але оцього у вас закрито. І вам все рівно потрібно буде повертатися до квесту залу древнім, пробігати всі ці регіони знову і все ж таки все це діло проходити. З країною ранку приблизно та ж сама історія, але ви залочені на оцій території з сюжетними оціми босиками. На жаль, в мене тут немає цієї штуки, щоб це є. Які там країна ранку сюжетка, коротше, боси. То тому, коли ви, наприклад, хочете пригнути на велику землю, але у вас не буде доступно ні квестів, нічого, у вас вся територія закрита. Мені навіть людина була скинула скрін, вона проводила експеримент. Ви можете через Магнус, через телепорт пригнути, здається, на око Окілу. Я тільки пам'ятав, де воно. Я думаю, моряки приблизно пам'ятають, де око Окілу. На жаль, я не моряк.
Тому у вас там буде телепорт на око Окілу. Коли ви спускаєтесь магну, стрибаєте вниз, у вас буде так само стрибок на територію Баленоса. Але якщо ви хочете взяти якісь квести, вам виб'є ось такий прикол. Типу, щоб бігати в цьому, вам потрібно побігати по території країни ранку, завершити мейновий квест, взяти 56 level і лівнути звідти. Тому тут уже, повторюсь, вирішувати вам, як проходити, але все ж таки моя особиста рекомендація. Пройдіть зал древніх, отримайте все, що потрібно, розвиньте свого персонажа там до 60-го левела, якщо це сезонка, одягніться в тувалу. І далі просто бігайте решту сюжеток можете закрити, або там далі ви розвинете гір, підете, побігаєте далі по цим всім сюжеткам, коли у вас буде бажання. Тому моя от така от вам порада, звісно, кожен робить по-своєму, але все ж таки можна ще взяти гори вічної зими, я знаю, тут повторююсь постійно все це є. Але дивіться, можна взяти так само гори вічної зими, там так само розвиток доволі швиденько, ви так само одягнетеся все те, що ви і бігаєте тут, а просто трішки коротше по часу. А оці сюжетки ви будете закривати вже з гіром, які вам там дадуть, які ви розвинете хоча б якось, да? Але країну ранку, я не знаю, я ніколи не стартував з країни ранку, я ніколи не розумів, чому звідти люди стартують, хоча, як я й казав на самому початку, там навіть написано, є для ветеранів і є для нових гравців, типу. От і все. От я гадаю, от ті, хто, напевно, не дуже люблять читати, або не звертають увагу на цей дрібненький шрифт, то краще придивлюйтесь. Там, ну, для вас же ж написано, що беріть і починайте от там, де написано для нових гравців, типу For New Adventurers. Ось так. Тому ось так. Ось такий відос. Знаю, сумбурно, неочікувано, все якось незрозуміло. З того, що це я до нього сильно, <laughs> повторюсь, не готувався, але все ж таки я зіткнувся з такою проблемою, що просто от читаю в людей такі приколи, от вони там почали, але бо є люди, які повертаються в цю гру і не знають про країну ранку. Вони бачать, о, якась нова там сюжетка, да, давай почну з неї. Починаю бігати, ніхера не зрозуміло, вони знають тільки ось цей регіон, оцю всю мапу. Як вийти не знають, що робити не знають. Видаляють персонажа, починають проходити по новій, вже якби сюжетку стару, яку вони більше знають, і потім тільки починають проходити нове. То тому Майте на увазі, для новачків реально порада починати з залу древніх. Він довгий, я знаю, але він набагато, як на мене, більш буде простіше зрозумілий. Потім закриєте гори Вічної зими, потім закриєте країну ранку, потім закриваєте регіональні квести типу регіонів Камасільва, Дрігано, Доліта, Валенсія, і нічого страшного в цьому не буде. А, і тут ще у Лукіта, я забув, що ось тут внизу у Лукіта Медія 2. Регіон так званий. То тому якось так. Все, ось такий от відосик. Підписуйтесь, ставте, пишіть коментарі, як ви з цим згодні, не згодні, з моєю там думкою, якщо у вас є якісь інші варіанти. Хоча тут якби варіантів небагато, але все ж таки, як може ви робили, як ви знайомились з таким приколом проходження стартів сюжетки, де вам було простіше особисто вам починати, наприклад. Бо я приверженець, скажімо так, старого, особливо на сезонних персонажах, пройти стару сюжетку залу древніх і через скорочену сюжетку через Алустіна плюс Фугара, закрити, забути за декілька годин сезон і знову повертатися до майнового персонажа і далі їм грати. То тому в мене якось так воно працює, то тому ось так от. Все, дякую за перегляд. Побачимось в наступних відео по патчам, на стрімах в мене так само є Twitch канал. Всі лінки будуть в описі, там в мене є телеграм-канал, так само, де я анонсую всі виходи відео, стрімів, що стрімимо. Я також стрімлю ще, окрім Black Desert і соло ігри. Тому також залітайте, якщо вам цікаво, всілякі різне, окрім Black Desert, різні соло-проекти, буду також радий. Все, побачимось в наступних відео.